Перший етап: заходимо на електронну адресу. Другий: нажимаємо на файл PDF, для початку кольоровий. Вибираємо програму, якою відкриваємо PDF. Програми можуть бути різні. Я відкриваю Google Диском. Бачимо, Google Диском відкриваю. Файл відкривається. Наразі це кольоровий PDF. Бачимо сторінки. Як виглядає кольоровий PDF? Це колір, значок. Значок, звісно, по ключу. В кінці буде у нас отака табличка з метражом ниток. Це в кінці, кінцева колонка. Є значки, номера DMC, тому що розробляються схеми в DMC, так як завжди ключ до схеми. Цих листочків буде декілька, тому що якщо багатоколірка, звісно, там буде багато кольорів, більше 100. І через те ми бачимо декілька листочків в кінці схеми ключа. І в кінці бачимо неповний листочок. Так само відкриваємо чорно-білий PDF, нажимаємо на файл, вибираємо програму, якою відкрити. Цього разу відкриваємо іншою WPS Office програмою. Програма відкривається. І ми бачимо чорно-білий PDF. Як виглядає чорно-білий PDF? Багато хто вишиває по чорно-білому. Можна роздрукувати. Далі навчимося відкривати файл XSD. Все дуже просто. Нажимаємо на файл XSD. Так само можемо вибрати вишивальну програму Saga або Paradise. Я користуюсь програмою Krusty. Покажу всім, як відкривається пізніше. В даний момент відкриваю Сагою. Програма відкривається. Але я пораджу спочатку скачати файл XSD, тому що якщо з вашим гаджетом щось трапиться, то схема втратиться назавжди. Тому зберігати завжди резервні копії на хмаринці пораджу. Ось відкрився файл XSD. Бачимо, тут є і значки, все є. Розширити можна і так далі. Зараз навчимося скачувати XSD файл. Нажимаємо на значок, стрілочка вниз, це загрузка. У нас розпочинається загрузка. Заходимо в файловий менеджер.
Відкриваємо Downloads, зажимаємо файл XSD, він виділяється, далі нажимаємо три крапочки справа зверху. Далі вибираємо «Перемістіть в», вибираємо внутрішня пам'ять, шукаємо папку Patterns, нажимаємо на кнопку «Перемістіть сюди». Файл перемістився, тепер можемо відкрити в Крості. Відкриваємо в Крості, загружається, загружається. Треба зачекати, поки загрузиться. Тут трішечки час має проходити у Крості. От бачимо, загружається, щоб з'явилися значки. Тут треба зачекати деякий час, поки з'явиться, тому що ця програма трішечки така медленно. Ось бачимо, як загружається. Картиночку цю хрестиком можна передвинути. Нам показалося хрестик зверху, його туди-сюди можна передвигати. Ось з'явилася вже, так як на вишивці хрестик, хрестиком з'явилася, потім пізніше при розширенні, при великому розширенні зменшувати будуть значки, тут регулювати пальцями. Також можна вже скачаний файл відкривати іншими програмами. Для цього заходимо в Downloads. Якщо ви його не переміщали нікуди, якщо переміщали, то буде в папці Pattern. Зажимаємо на файлі і нажимаємо зверху три крапочки, нажимаємо «Відкрити за допомогою», і у нас з'явиться вибір, якщо програмою відкривати. Якою програмою відкривати? Так, відкриваємо сагу, відкрили. І на прикладі моєї схеми гра в шахи, моєї розробки, відкриваємо. Бачимо, з'явилася схемка, збоку картиночка, олівець ось буде такий доверху, це для витирання значків, я їм не користуюся, тому цей олівчик я нажимаю, щоб він перевернувся. Далі плюсик прибираю і верхній плюсик нажимаю для того, щоб забрати ту картинку, нажимаю на картинку, щоб картинка збоку отак прибирається, для того, щоб було зручно вишивати. І потім я вибираю Вибираю значки, які будуть зручніше вишивати, з якого боку. В основному це з верхнього правого боку. Я переміщаюся для зручності, а ви кожен може з свого боку переміститися. По заданому участку я його не задаю програмою, я вишиваю по 5000 здебільшого, я собі знаю, що це 5 клітиночок зверху і 10 донизу. Відкриваю значки, ось такий бленд, наприклад. Вибираю собі бленд, який знаходиться на цьому етапі участочку, і отак от совую, і виходить вишивання по кольорах. Це дуже зручно в програмі. Ми бачимо, де іменно цей значок. Беру одну нитку, тобто тут бленд буде, беру одну нитку одного кольору, одну другого і вишиваю. Далі вибираю другий значок. Якщо відшила, вибираю другий значок собі. Нажимаю так само, наприклад, чистий колір і ось одиночки, наприклад, пару кольорів на цьому участочку. 4 відшила одиночки. Кому зручно одразу мало кольорів відшивати, той може нажимати з малою кількістю кольорів і далі переходити до більшої. А можна все підрядити. Далі відкриваю, закриваю цю і відкриваю програму Крості. Переходжу, покажу, як в програмі Крості. Вона у мене вже дуже давно. Я здебільшого вишиваю по Крості. Просто показую, як було в сагі. А це Крості. Так, картиночку хрестиком відодвинула назад і далі з'являються значки. Значки тут є отак пальцями розширенням. Тут можна одним пальцем доверху, це не сага, це Крості. Крості тут одним пальцем можна, а в сагі двома, розширяючи, там, зменшуючи. Так само переміщаюсь до верхнього правого куточка, до свого зручного. Виділяю отак 5 квадратиків має бути, тобто 500 по першому ряду буде 500 значків. Відкриваємо легенду, в легенді є номера ниток і значок. Вибираю значок, який знаходиться на цьому участочку. Я ще записую собі в блокнотик ті значки, тому що я користуюся в програмах тільки виділенням значка для зручності відшиву по кольорам. Для цього я вибираю ось такий квадратик заштрихований. Вибрала, взяла нитку, виключила і вишиваю собі по кольору. Поки не пройду на заданому мною участочку, я задаю його сама для себе, не в програмі. Я вже повторювалась, я звикла так відшивати, показую, як я користуюся виділенням значка. Це дуже зручно, тут видно.
Всім до побачення, зустрінемося до слідуючих відео. Ще побачимося у слідуючих навчальних відео.